Стрес, втома? Є природне рішення. Ти постійно почуваєшся виснаженим, ніби батарея сідає ще до обіду. Складно зосередитися, нерви на межі, а після роботи тільки мрієш впасти на ліжко. Це класичні ознаки стресу та синдрому вигорання. Але вихід є. Згідно з книгою «Лікарські рослини», енциклопедичний довідник академіка Гродзінського, родіола рожева, золотий корінь – це потужний адаптоген, що допомагає організму впоратися зі стресом. Що робити? Приготувати настоянку, 10 грамів кореня родіоли залити 200 мл окропу, настояти 4 години, процідити, пити по півсклянки 2-3 рази на день. Для швидкого ефекту можна приймати готовий екстракт родіоли 5-10 крапель 2-3 рази на день за 15-30 хвилин до їжі. Як це працює? Родіола знижує рівень кортизолу, покращує концентрацію, підвищує енергію та витривалість. Доведено, що вона зменшує ризик вигорання і допомагає легше переносити стресові ситуації. Наукові дослідження показали, що патентований стандартизований екстракт кореня родіоли рожевої HAR5 є ефективним засобом для зменшення втоми, пов'язаної зі стресом, а також доведено його ефективність у лікуванні легкої та помірної депресії. Посилання в описі до відео. Вже використовували родіолу? Діліться досвідом у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати ще більше натуральних рішень для здоров'я.